І так, bonjour, доброго дня всім. Сьогодні я хочу вам розповісти буквально про пару ароматів. Але аромати мої улюблені, тим паче, що один з них це Time Restore майже, як колись в наших Novage була так назва. Чому Time Restore? Час назад, так? Час вспять, я кажу, час назад. Тобто повернення дуже популярного в минулі роки Oriflame, а також популярного зараз, той, хто пам'ятає його якості, його стійкість, його прекрасну свіжість цього аромату, той дуже задоволений і зрадів, що він повернувся. Отже, маємо ось такий аромат. Такий. Зараз я про нього прочитаю. Це у нас парфумована вода Giordani Gold White. Хтось, може, пам'ятає, у нас колись було два таких основних аромати жіночих. Giordani Gold Original. Перший аромат, це той, що у нас тепер Giordani Gold Woman, Good is Gold. Це такі аналогічні аромати Giordani Gold Original, минулому аромату. І до нього йшов другий Giordani Gold White Original, Original White. Тобто аромати казково гарні, вони зараз так само нам служать, так само нам надають нам насолоду, придають нам якоїсь свіжості, якогось статусу навіть в житті. Тобто, ну, я хочу вам прочитати про ось цей аромат. Оновлена парфумована вода Giordani Gold White, та, що колись була Giordani Gold Original White. Її код 48028. 48028. Що ми тут маємо? І так, нам кажуть: парфумерна вода Giordani Gold White у елегантному флаконі із золотими деталями поєднує воду квітів апельсина, ну тобто аромати і вже перетворені на воду, квітів апельсина з яскравими квітковими та спокійними вишуканими нотами, даруючи легку, сяючу життєву силу. Ну, дійсно, аромат він такий, він, знаєте, навіть надто такий освіжаючий, надто такий, ну, я б сказала, зелений. Я сьогодні вділа тематично, тому що ці аромати, які я буду зараз вам представляти, обидва вони дуже такі зелені, дуже такі природні, дуже такі насичені надприродним, я б сказала, киснем, надприродним ароматом. Легку сяючу життєву силу. Верхні ноти – мандарин, гіацинт і малина. Мандарин, гіацинт і малина. Серце аромату – вода квітів апельсина, саме вода, тут так іде опис, нектарина і жимолості. Вода квітів апельсина, нектарина і жимолості. Базова Базові ноти: ваніль, пачулі і білий мускус. Ваніль, пачулі і білий мускус. Самі розумієте, там, де йде ваніль в ароматах, де йдуть пачулі, індійські пачулі, індійський сандал, індійські пачулі, ці всі єгипетські іланги-іланги, це такі гарні аромати, вони солодкі, вони, знаєте, такий аромат, як наче ви з'їли такий солодкий, дуже такий східний фрукт, і у вас залишився аромат його, так ви відчуваєте в носоглотці своїй, відчуваєте в носу у вас, якби, знаєте, і таке враження, як ви відчуваєте аромат якогось парфуму. Вони дуже насичені, дуже яскраві, такі дуже стійкі ці аромати цих східних фруктів дуже гарних. Що нам ще кажуть про нього? Так, нам кажуть про нього. Ще нам кажуть про нього наступне, що у нас іде ось такий опис, це його ноти, а це опис цього аромату. Вражаюче повернення. Парфумерна вода Giordani Gold White повертається, тобто вона вже повернулася. Ніжна, спокійна суміш гіацинта, води квіток апельсина та пачулі втілює життєву силу та енергію. Це дійсно так. Ідеальний баланс легкості та сяючого тепла, заключений в елегантній вишуканий флакон із золотими деталями. Дозвольте собі захопитися квітковою симфонією сяючого блаженства. Це дійсно так. Повна назва продукту Giordani Gold White Eau de Parfum. Тобто це парфумована вода, парфумерна вода, парфумована вода. Ну, я називаю парфумована, але пишуть на сайті наші парфумерна вода, наші, кажуть, куратори сайту. Наша громада говорить, ось такі рейтинги та відгуки, я навіть взяла для вас це. Наша громада говорить, парфуми популярні завдяки своєму стійкому та приємному невибагливому аромату, який пробуджує чуттєвість та жіночність. Свята істина. Його дуже часто хвалять за повернення на ринок, і багато покупців цінують те, що аромат не змінює свого складу та залишається таким же приємним. Його також часто рекомендують як подарунок завдяки його прекрасному та вражаючому аромату. Ну, дійсно, він настільки приємний, знаєте, він не різкий, такий не вривається, як, наприклад, тут у нас є аромат, ми знаємо, да, який у нас, ну, з чим би зрівняти Giordani Gold. Giordani Gold темно такий, не Giordani Gold Essence, а Giordani Gold Essenza, Supreme Essence, той, що був верховний, да, Essence, у нас такий темно, вишнево-бордовий такий червоний флакон. І такий же самий, така сама коробка в нього була. Він такий, він настільки насичений. Я, до речі, вчора у мене були залишки, я дістала, і так мені захотілося щось той аромат відчути. Я нанесла собі за вухами, трошки на кисті рук нанесла і трошки так на одежу, була в светрі домашньому такому чистенькому. Ви знаєте, настільки цей аромат, я ще досі від себе відчуваю ось той аромат. Я не стала наносити цей на себе, Giordani Gold Essenza White, так, Original White. Тому що, ну, змішається, буде негарно звучати. А так, ну, настільки стійкість велика у нього, що про нього я вже вам неодноразово казала, тому так. І ще хочу зачитати ось такі коментарі до цього аромату, тобто відгуки. От, пару-тройку відгуків. Значить, тут йде така Світлана, Іветта, Світлана. Дуже приємний аромат, також підійде як подарунок на свято чи Різдво. Покупці підтверджують на сайті. Також Марія каже, гарний аромат, приємно бачити, що він повертається. Тобто люди радіють поверненню цього аромату. І ще одна тут Сільвія, правда, ну, я користувалася цими парфумами багато років тому. І вже досить довго чекала, людина пише, коли вони знову з'являться у продажі. Це мій улюблений. І поставила смайлика такого, можете бачити. Це мій улюблений. Навіть людина ставить смайлика в кінці. Це мій улюблений аромат. Тобто це аромати ті, які дуже подобаються, яким люди дуже радіють його поверненню. Ось така дуже невибаглива коробка, можемо бачити, золотистим підписано. І ось такий де того, як завжди. Да? Ось такий дуже гарний, такий він, я б сказала, також невибагливий, дійсно прозора така водичка, дійсно як вода, просто як вода виглядає. І ось такий золотом підписано, як завжди, значок наш Giordani Gold і написано White, просто Giordani Gold, значок, навіть без напису, і написано White. Giordani Gold White, як завжди, Oriflame Schweden. Тобто флакон, як завжди, має таке ось таку кришечку. Раніше він був трошечки такий, хто пам'ятає, старі ті флакони Giordani Gold Original, Giordani Gold Original White. Вони були такі, як також прозорі, білі, тільки трошки той був жовтий, той білий, трошки скошений був флакон, так, ну, трошки асиметричний, да? І на ньому була така пласка, така, на Giordani Gold Original була золота кришка, а на Giordani Gold Original White була кришечка така срібляста. Тут вона також золота, тобто виконання. Флакон такий, як зараз всі, абсолютно всі наші Giordani Gold Essence, всі такі продовгуваті Giordani Gold Woman, Giordani Gold Essence Woman, Giordani Gold Woman Good as Gold, Giordani Gold Good as Gold. Також, ну і ті флакони такі, як в вигляді кришталевих таких великих, як алмазів, да? Giordani Gold, то, що я вже сказала, Supreme, Giordani Gold Essence Supreme, Giordani Gold Essence оригінальний. І дуже от я зараз дуже скучила вже і дуже хочу бачити Giordani Gold Essence Sensuale. У нас був такий маленький флакончик, хто пам'ятає, він з кінцями кудись дівся, його більше немає. Але мені дуже-дуже дуже хотілося його мати, той Giordani Gold Essence Sensuale. Він був настільки стійкий, він був настільки, ну, такий маслянистий, такий гарний, такий, ну, я передати не можу, не знаю, я дуже його люблю. Але його зараз в продажу вже немає. Я шукала його, але, ну, не знайшла. Одним словом, не знайшла. Може, з'явиться так само, як і цей, може з'явиться. Тепер, що в мене ось такий є. Ось такий в мене аромат маленький. Possess у мене був великий, тільки закінчився великий флакон. Ми його можемо дістати ось так.
Ми його можемо дістати. Ось так дістати з упаковочки. Також він такий, де бачите, маленький, зовсім маленький. Як завжди, такий розпилювач акуратний, нема тут нічого нового з дірочкою. Ось такий він, до речі, приходять вони чомусь останнім часом, тут у нас ось такого наповнення. Ну, я перед відео трошечки, може, на себе нанесла, але не обливалася, він був приблизно так і було. Чомусь він. Так що майте на увазі, хто купляє ось ці міні-спреї для сумки, там міні-спреї для чогось іще, там вже навіть на подарунок. Якщо на подарунок, майте на увазі, що вони на вигляд трошки як неповні. Якщо не попали ви в незручну ситуацію з подарунком, то я думаю, краще брати вже повнорозмірний флакон, дарувати, тому що ці маленькі, ну, хоч своїм, хоч комусь більш таких друзів, знайомих, яким треба подарувати, або хочеться зробити такий подарунок, то дивіться, вони на вигляд якісь як неповні. Щоб не було так, що ви не розпечатуєте його, звісно ж, ви не будете його розпаковувати, ви його подарували, людина дістала, а він трошки як неповний. Ну, тобто, дивіться самі, це таке діло. І ще ось такий самий, до нього, до цього Possess, у мене є ось такий дезодорант. Пробачте, до сторони. Possess, ось такий. Це новий, оновлений. У нас Possess не було кулькового ароматизованого дезодоранту, він тільки но з'явився один-два каталоги назад. У нас були, ви знаєте, Giordani Gold різні були у нас і, ну, різні там дезодоранти парфумовані, але цього не було. Звичайний шар, такий кулька, звичайна кулька, вона навіть прокручу вам так блищить. Аромат такий самий, як і у міні-спреї, як і повнорозмірного флакона Possess. Тобто це іде, як взяла до пари, так собі. Ось такий Possess. Possess. Так, що про нього нам кажуть? Про нього нам кажуть наступне. І так, п'янкі ноти іланг-ілангу, да, дійсно солодкі такі п'янкі ноти іланг-ілангу, перетворюють чарівний і наповнений світлом гіпнотичний букет на чарівний еліксир, який допоможе тобі навіки підкорити свого обранця. Ну, тобто він такий, ви знаєте, що це одного, як кажуть, ну, колись в Oriflame на сайті були описи, що це майже парфуми Клеопатри, тобто аромати, які використані в цьому парфумі Possess, це були улюбленими ароматами Клеопатри. Вона обожнювала аромати ананаса, іланг-ілангу. Це так, знаєте, я думаю, це більше вже фантазують наші парфумери і наші, як кажуть, іміджмейкери, <laughs> які надають ароматам значущості і підвищують його статус цього аромату, так би мовити. Тобто, але, ну, хто знає, ну, в принципі, якщо так подумати, то порозмишляти, як кажуть, да? Подумати ретельно, то може чому ні, тому що це все єгипетські аромати, в Єгипті воно походження має, тому я думаю, що навіть і цариці Єгипту <laughs> дуже використовували ці аромати іланг-ілангу, використовували у різноманітних Я ж кажу, креми різноманітні якісь там, також, ну, спреїв тоді не було, так? Не, я думаю, що не було, але якісь особливі такі продукти для догляду за тілом вони використовували іланг-іланг. І дійсно, я б сказала, що це може бути як аромат, улюблений аромат Клеопатри. Можливо бути такому. Аромат розкривається яскравими нотами соковитого королівського ананасу і ніжної фрезії в поєднанні з енергійним грейпфрутом. Розумієте, ось дійсно такі соковиті, такі іскристі, такі терпкуваті і в той час такі стійкі більш-менш. Ну, соковиті ноти соковитого королівського ананасу, великий королівський ананас дуже сочний, і ніжної фрезії в поєднанні з енергійним грейпфрутом. Ну, грейпфрут самі знаєте, да? Який він має такий терпкий аромат, терпкий смак має, дуже такий в'яжучі, дуже в'яжучі властивості має. У серці вабливий мікс солодкої малини, клас, витонченої квітки апельсинового дерева і контрастних нот чуттєвого іланг-ілангу. Тобто серце, це якраз серце, вабливий мікс солодкої малини, малина ароматна на сонці розігріта малина. Розумієте, як вона гарно пахне. До речі, я на днях, вчора я брала малину, там написано було Греція, а до цього у мене також було з Єгипту, там щось йшло з Єгиптом зв'язане, також малина, полуниця, по-моєму, ще що. Ну, тобто такі, з таких дуже жарких країн, і воно настільки, знаєте, таке, як просочене тим сонцем, таким солодке, таке гарне. Малина, витончені квіти апельсинового дерева і контрастних нот чуттєвого іланг-іланга. Бачите, апельсинові квіти з апельсинового дерева Oriflame використовує так, як само, як майже як французи використовують у Франції, тут у нас використовують жасмин у всіх ароматах, майже у всіх ароматах, якісь долі, мілі, мілі, мікро, але аромат жасмина, лаванда, ну не так вже, а от жасмин присутній, да. Особливо граський жасмин, жасмин з Грасу. Тут у нас регіон Грасу, там набагато більше, ніж будь-де вирощують жасмина, і саме граський жасмин вважається таким компонентом в ароматах, який дуже стійкий, дуже привабливий. Теплий шлейф зі шрі-ланкійського сандалу супроводжують дорогоцінні пачулі і виразна мадагаскарська ваніль. Тобто вже йде у нас теплий шлейф у базі йде зі шрі-ланкійського сандалу. Я ж вам казала, що сандал, пачулі, сандал індійські, вони дуже-дуже насичені і дуже дають такий приємний аромат і стійкість. Теплий шлейф із шрі-ланкійського сандалу супроводжують дорогоцінні пачулі. От сандали пачулі індійські, це просто, ну, супер. І виразна мадагаскарська ваніль. Ще до того ваніль з Мадагаскару. Код цього пробничка 30885. 30885. Так що, будь ласка, кому треба оновлений, тобто, ну, не оновлений, а новинка дезодоранту Possess, той, що у нас колись його не було, тепер у нас є він в продажу Possess, а також пробнички ці, ну це не пробнички, це Міні-спрейчики, але я б назвала клоповника для того, щоб ви могли собі взяти і знати, підходить він вам чи ні. А також супер улюблений наш, який повернувся, ми чекали його повернення, дуже любимо його всі. От я, от, наприклад, в мене він пов'язаний, знаєте, ми коли подорожували трохи ще до війни і були, так, де ж, в Австрії, по-моєму, в Австрії. У мене закінчився парфум, а я з собою кинула, просто вже не було часу там перебирати в сумці, розкладати, перекладати. Я з собою прихопила ось цей Giordani Gold, не Original, Giordani Gold White Original, він був білий, це White. І я його розпечатала десь в Австрії. Да, ми були десь в Вені якраз, в Австрії, десь в готелі ввечері після душу я його розкрила і нанесла так злегка, як таку хмарку, і зайшла в неї. Він дуже довго тримався, до ранку було чутно від мене цей аромат. І в мене пов'язане з подорожами. Знаєте, як іноді буває, якісь аромати дуже нам нагадують наші подорожі, якісь наші, якісь, ну, тобто ті страни, де ми були колись, або ті якісь враження, які у нас зосталися від того, що ми колись подорожували. Спокійно не думали про що погане. Ну, маю надію, і вам хочу цю надію також передати, що буде все добре, що нам треба триматись. Людина без віри жити не може, так? Ну, так що. А поки що, користуйтесь цим ароматом, кому він подобався, хто його вже знає, або кому ще не знайомий цей аромат. Я вважаю, що можете його придбати, сміливо придбати, бо він такий, я ж кажу, він не різкий, не такий, не приторний, не душить, він, ну, розвіюється дуже гарно, такий аморфний. Тобто я пропоную, я його, як кажуть, ну, пропоную вам, будь ласка, беріть, кому треба. Тобто я його підтверджую те, що він у використанні дуже гарний і дуже гарний аромат має. Ну, цей флакончик. Отак. Всього доброго, до побачення, до наступних відео. Всього доброго, все. Bonne journée, бо в мене вже вечір тут наступає. Доброго вам вечора, всім спокійного. До побачення, до наступного відео. Au revoir.